Що каже синій? Вища правда там, правда ж? Значить, мистецтво повинно відкривати цю вищу правду. Тобто мистецтво має відкривати вищу правду, а не малювати вам якісь абстракції чи якісь суб'єктивності. Що каже помаранчевий? Мистецтво повинно звеличувати людину, її досягнення. Творити нову людину. Соціалістичний реалізм і фашистський реалізм. Дуже схожі. Дуже схожі. Навіть кольори ті самі.
А Ренесанс?
М?
А Ренесанс?
Ренесанс – це початок, а закінчилося все це соцреалізмом і фашизмом.
Мгм. Тобто Ренесанс — це все-таки модерн, правда?
Так, Ренесанс – це модерн, очевидно. Це початок, початок. Починається красиво, а потім доходить до, до комунізму, нацизму, світової війни. Що каже зелений? Слухайте, це все гра в біса. За цією завісою безкінечних слів і картинок нічого нема. Мистецтво – це лише вивіска. І слава Богу, що ми заплювали всі метанаративи, що ми розвінчали комунізм, фашизм, лібералізм і все на світі. Тому що це означає, що ніхто ніколи більше не пошле мільйони людей вбивати інші мільйони людей. Найбільше досягнення зеленого – все розвінчати, все заплювати, все деконструювати, все втоптати в багнюку, плюнути зверху, поскакати ще на ньому, пересвідчитися, що воно вже просто розплющене і не існує. І це означає, що ніхто ніколи не зможе використати це, щоб мільйони людей вбивали інші мільйони людей. Класичні приклади зеленого мистецтва – Сімпсони і Пелевін.
Що таке Пелевін?
М?
И русский писатель.
Є.
Добре, що не знаєш.
Є таке. Іронія, ну, Сімпсони всі дивилися. Іронія, пародія, колаж, ремейк і деконструкція. Висміяти все, на?
Але Сімпсони вже далеко не ті.
Заплювати все.
Тобто там е, змінили контент, і якщо там вони от там був такий Апу індус, вони висміювали його, останні сім сезонів немає індуса. Сімпсони стали дуже толерантні, вони нікого не висміюють.
Ну, принаймні, пер, перші багато сезонів Сімпсонів – це класичний постмодерн. Метамодерн каже, між сенсом і безсенсовністю є безкінечна прірва, але щирість її подолає. Зараз буде, може, трошки зрозуміліше або, або навпаки.
Тобто від зелено, від постмодерної іронії, цинізму, нігілізму, релятивізму, відчуження карикатури і безкінечного танку симулякрів, який нічого не дає людям, а просто висміює все. Ми повертаємося до щирості, надії, романтизму, духовності універсальних істин, і цим це схоже дуже сильно на Ренесанс і на модерн, але не залипаємо в ньому, а знову повертаємося до іронії, цинізму і нігілізму. Але не залипаємо там і знову повертаємося до щирості, надії, романтизму.
Синусоїда якась.
Це називається осциляція. Тобто одночасно тримати в голові цинізм, нігілізм і, і, і карикатуру з одного боку, і щирість, і романтизм, і надію з іншого боку, і не з'їхати з глузду. Хоча ці дві речі суперечать одне одному засадничо. Це називається осциляція.
Можна запитання?
Так.
А, ну, а, метамодерн наче використовує, ну, чи жовтий рівень, е, використовує надбання всіх, ну, попередніх.
Всі попередні.
Та. І якась така назва, не знаю, полімодерн, а, можливо.
А хтось і називає метамодерн полімодерном. Є таке, є, є, є праці, в яких цей термін використовується.
М.
Якщо побачите полімодерн, це, це просто синонім. Просто він не прижився.
Мгм.
Отже, це означає, що ми можемо знайти шлях для тих, хто загубився у безкінечних лабіринтах постмодерну, порожніх, безсенсовних і беззмістовних. Бо якщо сенс є в усьому, то його немає ні в чому, якщо немає ні в чому, то, вибачте, без сенсу жити не можна.
Якийсь буддизм.
Немає, немає сенсу, але жити без сенсу неможливо. Що ж робити тоді? Зараз розберемося. А оце осциляція, коливання між іронією постмодерну і щирістю модерну створює дуже дивні поєднання, такі як інформована наївність, людина, яка все знає, а водночас нічого не знає, дивиться на все очима дитини, яка все бачить перший раз. Ой, голуб. Магічний реалізм, прагматичний романтизм. А я зібрав для вас з різних праць купу, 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 купу різноманітних авторів, яких можна подивитися десь в інтернеті. От. Десь приблизно в середньому, а ці слайди у вас були, значить, багато мистецтвознавців вважає, що оце є десь ознаки, ознаки метамодерну. Чесно кажучи, я дуже мало чого з того дивився сам, але Ольга Токарчук – це то, що я точно можу вам порекомендувати.
Breaking Bad.
Руки
Мгм.
А тоді виникає питання, а що в Україні в нас?
Мгм.
Я спитав багатьох українських крути, найкрутіших мистецтвознавців, а що в нас в Україні? Вони сказали приблизно таким чином. Немає чітко метамодерних митців, але є чимало митців, в роботах яких є метамодерні мотиви, тобто в яких є певні роботи, які є, можна назвати метамодерними.
От. А особливо зараз в музиці. А? Вибачте, навіть Джері Хейл – це, по суті, поєднання щирості з одного боку і іронії з іншого. От. Коли Джері Хейл співає разом з Альона Альона, то багатьом людям це здається, ну, просто якийсь парадокс якийсь.
Для мене постмодерн.
Ну, правда ж? Так оце і є той парадокс. Насправді. Ну, бо Альона Альона це, ну, просто, це оце, це, це щось одне, да, Джері Хейл це щось інше, поєднання створює нам оцей розрив, розрив мозку, який несе нам повідомлення.
Жах.
І це повідомлення може бути дуже метамодерним. Багато картинок ви знайдете в інтернеті на кшталт таких, коли створюється абсолютно незрозуміла нова реальність, які не, нова, ну, відчуття нової фізичної реальності, в якій незрозуміло, що відбувається. Скажіть мені, будь ласка, це природа це чи це твір мистецтва? Це дерево справжнє, це не справжнє?
Дерево справжнє.
От. А, ну, такі от є речі. Значить, е, навіть архітектура. Навіть архітектура.
Мгм.
Ну і, звичайно, кіно. А як же ж без цього? Оце класика.
Мгм.
Хто дивився? Всі дивилися. Передивіться. Це класика. Ну, Тенет так само. Тенет так само. Нолан дуже яскравий метамодерніст. Але ще більше. Давайте подивимося на останню матрицю. А, між іншим, Вачовські достатньо інтенсивно спілкувалися з Кеном Лубером останні роки. Давайте подивимося на це. Матриця – це типовий тріумф постмодернізму. Безкінечні самоцитати. Де, тобто ми дивимося цей фільм і розуміємо. Ну, хто дивився цей фільм, а ви дивилися, це безкінечні самоцитати, ну, от просто от, да, <laughs> деконструкції, висміювання, розмивання грані між ілюзією і реальністю, аж до тупого пролазання крізь дзеркало, да? Танок відображень, стьоб, рекурсивний квест, парад симулякрів і калейдоскоп карикатур. І алюзії як до самої першої трилогії, до перших трьох серій, так і загалом до традиційних голлівудських підходів. Всі традиційні голлівудські підходи тупо там висміяні.
Мгм.
Але в цей момент, коли вже нічого немає правдивого, коли все вже просто ви, тільки деконструкція е, і, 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 і абсолютно, значить, е, абсолютно ніщо, коли немає ніякої надії ні на, на те, що на щось можна спертися, тому що все є порожнім і безсенсовним, і в цей момент кохання своєю щирістю пробиває всі ті товщі шари цинізму, спалює цей мотлох карикатур, абсолютно просто спалює все, що перед цим було дві години, і надає цьому сенс. Надія є.
Тому що для того, щоб прорватися через тріумфальний постмодерн, нам потрібна точка опори, хоч якась. І в цей момент це кохання. Бо воно щире і романтичне. А ми не побудуємо без щирості і романтичності оцього метамодерної структури. Повернувся герой, повернувся шлях з великої літери і, вели... і мета з великої літери. Повернулося все те, що живило модерн, починаючи з Ренесансу, і потім було від... відкинуто і споплюжено постмодерном. Воно все повернулося, але все одно ми трошечки над ним іронізуємо. Тому що ми не можемо вже не іронізувати. Неоромантизм метамодерну повертає великі наративи, великого героя, велику подорож і велику мету, тому що люди не можуть, вибачте, без цього жити. Ми не можемо без цього жити, бо ми великі лисі мавпи. Стирається кордон між вигадкою і реальністю, естетика, тобто естетика має бути етичною, розкриваються нові реальності, і глядач, читач, слухач ведеться в зону, де інші закони. Нам треба захистити людину від цинічного нігілізму постмодерну, від редукціонізму модерну і від обмежень і догматизму циніків. Жити так, ніби сенс є,
Знаючи, що його немає.
знаючи, що його нема. Сенсу немає, і ми це вже знаємо. Але ми не можемо жити так, коли його нема. Тому ми будемо жити так, ніби він є. Підкреслення вгорі. Ніби він є. Бо процес важливіший за результат. А чому мистецтво? Тому що дуже часто саме мистецтво е- першим відкриває якусь першу сторінку, ніхто того не розуміє, а потім через е- три покоління всі кажуть: ой, от же ж воно, як ми не розуміли. Боже, так це ж був великий художник. Як же ж він помер е, в бідності, значить, забутий всіма, і ми нічого не робили. Які дурні були люди тоді його часу, як вони не розгледіли, що він був такий великий. А можна подумати, ми краще. А, прошу.
Можна тоді питання ще? Тобто е, іронізація над третьою частиною матриці була в тому числі і метою створення? Тобто, тобто коли ми всі, подивившись, такі, та ну, <laughs> це ж так, та.
Правда. Та то капець, ну що.
Ну, тобто це, виходить...
Це був, це, це був задум. Це був задум. Але остаточно втілився він тільки потім.
Мгм.
От. А, і коли люди починають плакати на кінець четвертої серії, при тому, що вся четверта серія – це тотальний нігілізм, нема над чим плакати, можна тільки сміятися. Причому не просто сміятися, а буга-га. Тому що ну, ну все просто, ну немає нічого, немає нічого цінного, немає нічого сенсовного. І тут бах! А це все просто спалюється і залишається кохання.
Так. Перерва.
Угу.